Усім саламчик! Сьогодні ми відкриємо декілька контейнерів на суму десять мільйонів гривень. Для цього відео сам містер Біст задонатив мені на новий аккаунт і сказав: братанчик, йди відкривай контейнери. Тому за таке однозначно треба ставити лайкусик та підписуватись на канал. Друзі, а я вже у грі. Буквально з хвилини на хвилину в нас мають появитись нові контейнери. На годиннику в нас сімнадцята п'ятдесят вісім і буквально через дві хвилини появляються нові контейнери. Бажаєш почати гру, но не знаєш, як це правильно зробити, тоді спускайся в опис, завантажуй гру, заходи на мої сервера, вводи промокоди fortis з другого по сьомий рівень та получай п'ятдесят тисяч гривень. Такий ролик я вже знімав в себе на каналі, але це було на старій карті. Зараз ми пробуємо в загальному на два крапка нуль та подивимось, можливо, тут навіть дроп обновили. Трошки в загальному, друзі, хвилююся, но надіюсь, що зможу забрати якийсь контейнер по хорошій ціні. Так, дивіться, в нас тут є Дубай, ой, Дубаїв, капець. Заберемо США, окей, США. Перша ставочка США, сімсот тисяч гривень. Я впевнений, що цей чел буде мене перебивати. Ставимо вісімсот тисяч гривень, а, поставили вже, окей. вісімсот десять тисяч гривень ставимо та очікуємо. Так, вісімнадцять секунд до мого кейсу. Кейс мій коштує вісімсот тисяч гривень. Надіюсь, ніхто не буде перебивати. Буквально лишається три секунди, приходить якийсь Саня і просто перебиває ставку. Велике тобі дякую, друже. Ставимо один мільйон та п'ятдесят тисяч гривень. Люди здуріли, скажімо так, тому що за такий контейнер ставити такі суми я не розумію. Мені цікаво, чи він переб'є мою в загальному ставочку, чи ні. Так, лям чотириста ставить. Окей, добре, давайте подивимось, як він цей лям чотириста буде тримати. Лям п'ятсот. Поставив в загальному лям вісімсот. Ну, мені здається, що це занадто багато. Хоча давайте поставимо два ляма. Послідня наша ставочка. А тут у нас стоїть два мільйона сто. два мільйона триста. Зробимо ставочку, нехай буде. В принципі, в загальному подивимось. Можливо, хтось переб'є, можливо, хтось не переб'є. десять секунд залишається. Давайте подивимось, зібралась велика кількість гравців. І справді надію, що окуп, якщо ні, це трошки в загальному тільт. Ставимо звук гравців та дивимось, що нам загалом випадає. Ой-ой-ой, якийсь транспорт. Ой, мінус два мільйона загалом, братва. Ну, слухайте в загальному. вісімсот тисяч, окей. Друзі, буквально через три хвилини в нас появляються нові контейнери. Наскільки ви пам'ятаєте, з минулого контейнера нам випала Nissan Silvia, і ми трошки не в окупі. Тому, я думаю, зараз ми можемо відкрити кейс дубайський або США. На балансі сім мільйончиків, поки що ми не в величкому мінусі. Так, контейнери, як ви бачите, в загальному успішно появились. Контейнери США, Дубаї, давайте зайдемо, можливо, на Дубаї. Лям сімсот чел поставив на Дубаї. Буквально перебиваємо, лям дев'ятсот, нехай буде ставочка. дві двісті поставили, а тут в загальному дві п'ятсот стоїть, окей, Дубаї. Ну, по факту Дубаї має бути дорого. два мільйона чотириста ставимо на цей контейнер та подивимось, зможуть нас перебити чи не зможуть. Він ставить три мільйона триста. Тут у нас стоїть один мільйон, далі в нас тут є дев'ятсот тисяч гривень і є за дев'ятсот тисяч гривень. Слухайте, так давайте подивимось в загальному, що йому випало, а випало йому, я так зрозумів, не дуже файно. Ставимо на цей контейнер лям сто гривень, так, лям двісті ставлять. Окей, давайте подивимось, потягаємось в загальному, що тут є. Мені здається, зараз мене переб'ють і буде габела. Лям триста, йо-майо, а там в загальному беруть за лям сто.
Чесно скажучи, дуже великої надії на рахунок цього немає, але виставляємо, друзі, ставочку лям п'ятсот і будемо боротися майже до посліднього, тому що, можливо, реально в цьому кейсі щось лежить. Лям шістсот, ви смієтесь? Так, дивимося, що в загальному зараз йому випаде. Нічого. Шмотки випали. тридцять секунд, лям шістсот тут ставиться. Давайте лям. Друзі, в загальному США контейнер лям вісімсот це дуже великі гроші, тому я думаю, варто тут ми не будемо ставити реально. Так, випадає Мустанг. Це, кстати, мінус вроді. Вроді мінус, ну не невеличкий, але в загальному, ну таке собі. Появляються в нас загалом контейнери. Дубаї, Японія. Давайте забираємо ось цей контейнер Японія спочатку за вісімсот. Ставимо ставочку вісімсот тисяч гривень та очікуємо. А на нашому контейнері залишається п'ятнадцять секунд. Я надіюсь, ніхто не переб'є і все буде чітко. Постараюсь просто не бігати біля нашого контейнера. чотири, три, два, один. Відкриваємо наш контейнер. І нам випадає ще один Nissan. Ви серйозно? Випадає нам ще один Nissan. Ще один Nissan. Давайте продаємо порту, тому що у нас, рахуйте, вже один є Nissan. Давайте подивимось також на контейнери США. А на контейнерах США нас стоїть лям чотириста. Ого. Так, тут нам випадає одежа Дубаї, нас падає одежа і ще один Дубаї. Получається п'ять мільйонів, братва. Лям дев'ятсот два мільйона на контейнер США, друзі, в загальному. Мені навіть цікаво подивитись, що буде всередині, тому що сума реально велика. Це виходить в нас постійний контейнер і три мільйона двісті за цей контейнер. А всередині у нас, братва, Мустанг. Чел, виходить, в дуже великому мінусі. На годиннику зараз двадцять три п'ятдесят дев'ять і очікуємо нові контейнери. Окей, давайте постараємось того разу хоча б піти в окуп, тому що реально щось нам трошки не везе. Так, наші контейнери зразу тут, як ви бачите, США, Дубаї, туди-сюди. Давайте, я думаю, переб'ємо ставочку на лям дев'ятсот. У нас тут триста тисяч гривень, тут в загальному два мільйона і п'ятсот тисяч гривень. Так, тут два мільйона також і п'ятсот тисяч гривень. Тут взагалі за сто ка хтось відкриває нову пошту. Поставив ось таку, братва, суму, а саме два мільйона і шістсот дев'яносто тисяч гривень. Я думаю, мене переб'ють, тому що це в загальному Дубаї, де він такі гроші бере. Контейнер за три мільйона. Ну слухайте, три мільйона це реально велика сума. Тут у нас стоїть три мільйона і сто тисяч гривень, а тут у нас стоїть в загальному три мільйона. Окей. Кидаємо три мільйона і сто п'ятдесят тисяч гривень. Дивіться, взяли, знову перебили. Я взагалі не розумію, звідки вони такі беруть гроші. Контейнер Дубаї виставляю число чотири мільйона та шістсот шістдесят шість тисяч гривень. Надіюсь, нас перебивати не будуть та не будуть загалом заважати. Ой-ой-ой, які суми. Чуєте, хлопці, ви так не перебивайте жорстко. п'ять мільйонів, ой-ой. Мінус гроші, мінус гроші. О, друзі, ви що? А який там максимальний дроп взагалі може випасти?
Макларен, ну давайте до Макларена газуємо. Щось мені страшно перебивати, ну давайте ви забирайте, бо я стільки грошей не маю, я не мільйонер. Ой, я думав Макларен. І що, скільки в мінусі? Так, ми вже заходимо на пірс, буквально з хвилини на хвилину в нас мають появитися контейнери. Опа, контейнери появились. Давайте в загальному подивимось та поставимо якісь цікаві ставки. Ставимо ставочку лям сімсот та очікуємо в загальному, що ми відкриємо контейнер. Но я впевнений, що нас переб'ють. Віддай контейнера по-братськи. Наша ставочка два мільйончика, і це буде реально по кайфу. Не перебивай, брат, не надо. Ставимо нову ставочку, я замахали. Неформали, не треба перебивати, ребята. О, осуждаю, осуждаю. Виставляю ставочку три мільйона п'ятсот. Отдайте контейнера. Ставочка чотири мільйона і п'ятсот тисяч гривень, тому подивимось. Не перебивайте! три, два, один. Ого, їба, вісім лямів. А що, забирати чи продавати?
Fresh out the house, got the beat on suicide as I ride up and down Martin Luther King.
Ваші ставки, що випаде? Давайте ось тако зразу.
Херня.
Давайте, ні, давайте я обернуся, давайте я обернуся, а ви будете по емоціям казати. Ну я, я не дивлюсь, я не дивлюсь. Три ляма рівно. Продати порту скіна іменно. А, ні, ні, чекай, чекай. Ні, це окуп, тому що один скін коштує два ляма, а другий три. Получається п'ять. Давайте я один заберу і вам покажу. Бля, я, я забрав один нечайно. О, я це забрав. Да, він три ляма коштував. Ошалеть, треба було продавати точно. Зараз ми поремонтуємо в ній капітальний ремонт. Як ви бачите, а, капітального ремонту не потрібно. В принципі, як ви загальному бачите, тут сорок дві тисячі кілометрів пробігу, і ось у нас така ер ес вісім, правильно? А, це ер вісім Audi. Ну, слухайте, в загальному машина досить непогана. Давайте зараз я ще трошки прокатаюсь на ній і скажу остаточні висновки. В загальному тачка досить непогано, керується також добре, тому лайкосик. Ось такий, братва, получився відеоролик. Я надіюсь, він максимально сподобався. Отож, прожміть свій лайкосик, підпишіться на канал, а також напишіть цікавий позитивний коментарій. Також дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого. Тому, друже, до зустрічі, з вами був Fortis.